Що підтримуєте? Про що я говорила 3 часа?
Ну, наскільки ми знаємо, в принципі, наразі тарифи, які, хоча й скасоване рішення виконкому, яке оскаржувалося, але попередні тарифи не
В чому порушено, в чому порушено на сьогоднішній день в зв'язку із скасуванням оспорюваного рішення права та інтереси, охоронювані законом ваших 28 членів?
Попередній тариф не повернено, тому безпідставно сплачуються тарифи, які встановлені виконкомом.
А ви не ставите питання про повернення попереднього тарифу?
Ну, це само собою розуміється. Скасування рішення виконкому.
З чого само собою розуміється? Само собою розуміється і не розуміється. Зобов'язати секретаря оприлюднити. Ну, ми про це поговорили, так? Зараз нам представник міської ради пояснить, що таке рішення 3154. І чи підлягає воно опублікуванню, і яким чином набирає законної сили. Випускаємо цей момент. Переходимо до третього. Що таке зобов'язати не укладати?
Не укладати.
Зобов'язати виконавчий комітет Кіровоградської ради визнати недійсним додаткові угоди. Та керуватись. Ну, ви розумієте, що якщо суд зараз почне зобов'язувати всі органи і організації виконувати те, то я так думаю, нам треба обрати міську раду і залишити один суд, і хай керує тут Україною. Тому наразі повертаємося до вашого позову і ваших позовних вимог. Що підтримує?
Перша вимога — визнання відсутності компетенції.
Встановити відсутність компетенції.
В принципі, в кодексі не заборонено від того, чи рішення скасовано чи ні, визнати сам факт відсутності компетенції на прийняття такого рішення.
Скасовано чи не скасовано.
І наскільки нам знаємо,
Тобто, на сьогоднішній день, я так розумію, існує лише одна вимога встановити відсутність компетенції при прийнятті уже скасованого рішення.
ну,
Ну і яким же ж чином наявність чи відсутність компетенції при прийнятті скасованого рішення порушує права та інтереси вашої спільноти?
Нас цікавить саме визнання цього факту. І в подальшому, можливо, звернення нашої представника організації щодо скасування рішення виконкому, оскільки фактично наразі під питанням є.
В вашій організації юрист є?
Так.
Добре.